О, где?
М-м-м, клас.
Два.
Угу.
О!
Доброго ранку. У нас сьогодні ранок, шосте число, шосте грудня. І сьогодні...
Уже я хочу адвент-календар.
Так, зараз будемо відкривати ще. Дейв вже відкрив пазли і зараз дивимось, може, Дейвіку щось приніс Святий Миколайчик?
Да.
Це що, подарунок, Дейві?
Да.
Ну, де радість? <laughs> Глянь, що тобі приніс. Такий величезний набір, він навіть не, не вліз в твою шкарпетку, тому він просто поставив поруч. Бачиш?
Да.
Блуї. О, там ще будиночок і машини, і, напевно, ще й басейн. Обалдеть. Будемо відкривати зараз чи коли поїмо? Після сніданку.
Да.
Так, добре. Дивіться. Багато різних фігурок. Всі персонажі цього мультику. Це Деві найулюбленіший зараз мультик. Він... Це австралійський мультик. Як бачите, навіть, ну, там все пальми, знаєте, літо. Клас.
Буй бинго.
Так, Блуї і Бінго. Ось вони, бачиш? Це мама, тато, Блуї і Бінго. Блуї і Бінго ми довгий час думали, що це братик та сестричка, але виявилось, що це просто дві сестрички, одна старша, інша молодша.
Малюшка. Малюшка. Малюшка.
Так?
Малюшка.
Дивись, Деві, в них є навіть такі от маска для плавання, якісь он пташка, це щось, який рюкзачок, сумочка. Бачиш, ще аксесуари є в них. Вони можуть одягати якісь там аксесуари. Будиночок ось такий зараз відкриємо. У них машина, навіть три.
И вот это.
Бачиш, одна велика машина, а дві такі, як сафарі, я не знаю. Круто, просто клас. Так, тепер будемо дивитись наші інші адвенти, так? Що в нас тут?
Это
Так, дивимось, відкриваємо. Опа! Що там?
еще.
Так, пастілушка. І знову завдання, Девя. Так?
Мама, а такое это?
Я бачу зараз. Дивись. Open Surprise Bag. Готова відкривати?
Да.
Так, засовуєш ручку, але пам'ятаєш, не дивишся. Ручку засовуй всередину, не дивись. І вибирай на, на дотик. Що тобі подобається, то й бери. О, опа! Це що?
Деві, що ти вибрав? Вау! Це е, з цими щенячим патрулем. Там якась, напевно, є розмальовка. О, бачиш, ось. Ось, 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 одна рукою. Незручно. А ну, стой, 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 Девічка, давай подивимось. Наліпки. Розмальовка. Завдання. І ще фломастери тут. Круто?
Да.
Супер. Так, тепер моя черга. Шукаємо цифру шість. Так, так, так. Оп, я вже знайшла. Дивимось, що в нас тут. Знов цукерка. <laughs> Як не дивно, так? Диви. Це ось така малюська. Вона має бути з молочним шоколадом. Круто. Це супер, я люблю ці цукерки. І тепер відкриваємо Гаррі Поттера. Шукаємо циферка шість.
Не хочу.
Давай. Ой, що за малюська, глянь.
О,
Що за малюська? А ну, давай відкриємо.
а вот это
Ух тишка!
здоровье.
Це знаєш що, Девя?
Да.
Це називається нашивка. Це можна на джинси або на якусь кофту отак от покласти, зверху пройтися отак праскою, і воно якби пристане. Супер! Мені здається, сімнадцяте теж буде те саме.
Ануська.
Круто, круто.
А двадцать пять?
Бачиш, це такий светрик з літерою H, Гаррі Поттер. Светрик Гаррі Поттера. Ну, клас!
Я хочу.
Я вже закінчила свої прянички. Ще одне велике замовлення. Тут не всі влізли, тому більшу частину я виклала показати вам, яка краса вийшла. Це харчовий друк, цукрова картинка, яку я прикріплюю на глазур, і роблю такий ще ободочок також з айсингом. Дуже класно, дуже зручно, можна зробити будь-який логотип, будь-яке зображення, взагалі будь-що. Ось, наприклад, бачите, це один з логотипів, і, ну, звичайно, можна і від руки намалювати, але це набагато-набагато довше виходить. Ну, а це все час, праця, тому, ну і взагалі, коли важливі такі от тонкощі, якийсь текст написати, щоб він був всюди однаковий, то це дуже зручно і дуже виручає, що в мене є принтер спеціальний, цей папір, спеціальна фарба. Ну, на ньому дуже гарно робити ось такі брендовані пряники, коли треба велика кількість. Це зручно, швидко, тому класно. Ще трошки вони підсохнуть і вже сьогодні буду запаковувати в індивідуальні пакетики.
Стрічка і все. І на наступному тижні вже буду віддавати. Тільки що поштар приніс мені посилочку, яку я чекала. Це з сайту Temu, але там багато всього має бути. Тому давайте подивимось, що там є. А, це не з сайту Temu. Клас! Я вже згадала, це я замовляла нам Family Look. Ось такий, бачите, всім трьом однакові піжами. Щоб, ну, і фоточки гарні зробити, і якось дивитись фільми всі разом в однакових піжамках. Це круто. Це дуже-дуже класно. А з сайту Temu щось мені затримується. Це мені вже не <laughs> подобається. Але зараз вам покажу. На прикладі Давідика. Ось така кофта, бачите? Клас. Матеріал мені подобається, дуже приємний на дотик. Це я замовляла йому розмір шість. Так. Він, в принципі, одяг зараз носить п'ятий розмір, але піжамки я завжди беру трошки більше. Тому дуже гарно. Дивіться, Home for the Holidays. Дім для, якби, канікул. І рік. Супер. Клас, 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 клас. Так, і такі от штани. Штани трошки іншої якості, мені здається. Вони не такі м'які. Дивно. Але добре, що кофта. Кофта взагалі супер. Штани трошки, трошки інші. Але, я думаю, вони поперуться декілька <laughs> разів і вже теж стануть. Може, через те, що тут дуже багато нанесених зображень, вони якось відчуваються по-іншому, але добре. Головне, щоб підійшли йому в талії. Але так, я думаю, підійдуть. Ось так. І в нас з Захаром такі самі. Так, будемо розпаковувати наш, нашу коробку з Bluey. Да, Деві?
Да.
Mm-hmm. Mm.
Отже, дивіться, що в нас вийшло. Ми зібрали ось такий будиночок. Поки що зробили так, як на картинці приблизно. Так, тут у нас сидить тато, є в нас ванна кімната, мама на кухні, в неї є сумочка навіть. Тут можна так відкрити. Буде ліжечко для Блуї або для Бінго. Тут в нас гриль, сумка-холодильник, басейн з цим е, надувним кругом. Бабуся з дідусем сидять під парасолькою, відпочивають. Джип з відкидним верхом, бачите? Дуже зручно. Далі, ось такі в нас тут друзі приїхали на джипах. Є в нас вудочки, щоб порибалити, саби. Ще одна машина, на якій приїхали дядька з, з тіткою. А тут у нас діти. Один, на... як цього звуть, Деві, ще раз скажи?
Socks.
Сакс. Він у нас катається на скейтборді. А Бінго з Блуї граються в пісочок з Мафіном. Бачите, вони його закопали і зробили з нього таку русалоньку. Побудували замок піщаний, в них є лопатки. Ось така краса в нас. Дивіться, який гарний будиночок. І навіть ще тут чайка в нас прилетіла. Просто я в шоці. Дуже гарна якість, дуже цікаво, особливо для тих, хто любить цей мультик. Дуже-дуже класно. Ми ще спробуємо басейн. От. Ну, супер. Ще треба наклеїти трошки наклейок там, куди треба. І все, і можна гратися. Ми купували цей набір в Costco нещодавно. Здається, він чи п'ятдесят, чи шістдесят доларів коштує. Ось такий сьогодні подаруночок у нас на Миколайчика.
It's looking great. My office is I stay busy. I have my, my letters from sweet children at